Що, здорово, пацани? Це якийсь там енний день. Ми, як завжди, десь ходимо по справах. Незрозуміло куди, але це поки залишається таємницею на даний момент. Пізніше, можливо, щось покажемо, але поки що.
Що, про це можна розказати?
Про це можна, так?
Та, звісно, а що ні? Короче.
Давай ми трохи відійдемо від цієї траси. Тут просто шумно дуже. Юр, заходь. <laughs> Можна було під'їхати чуть-чуть.
Да. Балонів. Були всі балони? Да.
Ого, скільки
Диви, там шльоми всякі. А це в честь що?
Та в них через день якийсь матч.
А, може, це чуєш? Артемус розказував супербол якийсь там. Це в них там грандіозна подія, чуть ли не як Олімпіада, коротше.
А, да.
Там якийсь матч там.
Да, дивись, скільки всього, дивись, як шлем там.
Може бути.
Банани треба взяти. Взяли ще, взяли ще доктора Пеппера попробувати. Я не знаю, як це називається. Blackberry. Чорниця, да? Що це?
Да,
Ні.
Е,
походу.
я Blackberry називаю.
Blackberry, хай буде Blackberry.
Ой.
Я в школі просто не вчився. Творог. А скільки там відсотків?
Два.
Це які ти брала, цей?
Так, тільки дивись там на- десь звідти візьми, то що вони якісь вимазані всі коробки. О, тут теж якісь вимазані.
Та ладно.
Єбать, я теж хочу.
Грязно. А-а.
Ти теж хочеш?
Все, закритий вход.
Я теж хочу. А мені ж можна, чи ні?
Можна, хто сказав, що ні, два.
Скільки тут відсотків? Ну, я теж би з'їв би, чого ні.
Поїж.
Будемо пробувати американський творог, каже всі, що дуже несмачний.
Ну.
Ніякий просто.
Попробуємо. Ні, ми його заправимо, типу, смачно, і він може бути ок.
Поправить потім.
Ну.
Да.
Я би з'їв би, чого ні, там з...
Ні?
Та мені ще курка треба.
Да, я не проти.
Все, бомба, будуть сьогодні сирники.
Забанять, я не буду вставляти. Так, значить, ми мали розказати, куди ми ходили, Юра. Ти забув, мабуть.
Ну, ми ходили, коротше, хотіли записатися до стоматолога на чистку зубів.
Да.
Ну, як тут працює? Коли в тебе є insurance, а, і ти хочеш до лікаря сходити, ти ходиш, в принципі, в будь-яке emergency, це типу як відділення, якась е, лікарня.
Угу.
І приходиш, е, питаєшся, чи вони працюють з цією страховкою, якщо так, то ти записуєшся. Ну, це ми перед тим вияснили. А ми думали, що зі е, стоматологом те ж саме працює. Ми пішли, за- ну, знайшли якусь е, у нас на районі стоматологію, зайшли, кажемо, а от ви с- працюєте з цією страховкою? Вони кажуть, а, ні, вам, вам треба подзвонити, от тут є номер, подзвоніть до них і ви запишетесь. Типу, от у вас є там відділення ваше. Ми, коротше, пішли додому, подзвонили, наші записалися. Нас записали, в нас прямо біля нашого будинку є стоматологія, але, але вона реально якась дивна, того що ми вже два рази туди приходили, там постійно закрито було.
Просто через дорогу, реально.
Ну, але нас тим паче записали, не знаю, всіх.
І всіх трьох на одну годину.
<laughs> Да.
Я не знаю, що це буде, звісно.
І в той самий день. Цікаво.
Той самий день, так. Да.
Ну, подивимось.
Зараз йдемо купити якийсь одяг.
З'їми паніні.
Що нам потрібно?
Або кебо, або, або кебаб.
Паніні? Що це таке паніні?
Це така булка з сиром, з ковбасою.
О, це дуже смачна штука.
А.
Типа, да, да, да.
І вона, типу, запечена в такому цьому грилі. Так що хто буде сьогодні купляти?
Все.
Ну, я джинси буду дивитися.
Джинси, рвані?
Не знаю, ні. Нащо рвані?
<laughs> Я жартую. Я просто мода на рвані джинси, то він давно прийшла, в принципі.
Я цепи буду купляти, кольца, цепи, серьги.
Що, да?
Що ти будеш?
Кольца, цепи, серьги. Все отаке буде. Сьогодні маю такий настрій.
Короче, короче, чтобы нормально все было, да?
Да.
Боже, як булочками пахне.
Я сподіваюся, що я знайду якесь поло красиве або гольфика такого красивого. Сподіваюся. Ну і, можливо, джинси куплю, побачимо.
Вон тут такий такий.
Який саме?
Такий хрест такий.
І що тобі?
Самий великий вон.
Я б собі оце взяв.
Ага.
Hi.
Хай.
Ай.
We're just looking.
Just look. Неінтересно. Як думаєш, вони думають, що я гопнік, чи я типа класний по цьому образу?
Неплохо.
Мабуть, думають, що гопник якийсь з району.
Вони думають, що ти борцуха.
U F C.
А, ну да. U F C. А Катя хто?
О, давайте зайдемо.
А це хто? Це важкоатлет, мабуть. О!
Блін, тут всі такі.
Так беремо це, це, це і це.
Ну, може, вже появились.
Так рефері прийшов, Юра, акуратно. Кампуси?
Блін, дуже хочу їх.
Це чорні.
Катюш, тобі треба от такі.
Так подарував якійсь дівчині. Любов всі справи і так далі, а потім і все, до побачення. Юра в шоці з е, філософії. От Юрин розмір. Ану. Вот, мені кажется, тобі Джордана будеш розмір.
Да.
Мене
О! Ні, це Катя розмір, ага.
Ну да. Ближче до мого.
Збоку треба знімати.
Ось ще є такі
Всі бери. На.
чорні з білим.
Потім не дякуєш.
Це ще рано.
Ну, прикольно, такого малого собі дав таких кросиках, щоб бігав.
Кросика. Та він з них виросте через три місяці.
Ну да.
Нема смисла даже втратити.
А стоять вони так само.
Ну. О.
Це навіть дорожче.
Гроші, да. Так, а цей кросовок, дивіться, коштує сімдесят, сімдесят п'ять баксів. Якась мене шляпа крива. Бачу, ви щось перепутали.
Були маленькі нахуй.
А ну, Юра?
Mm.
Сапожок. Ну, ці краще будуть.
Придумала образ на фотосесію. Де
Реально. Що це?
Який собі магазин щось.
Цікаво мені.
Це що?
І ці каблучки дивись. І ще щось сюди.
Як оцей совєтський мультик, там де оцей робот був такий залізний.
Ну це точно.
Я забув, що це. Пацани, реально не можна знайти розмір. Я що не дивлюся, S, M, L це потолок, і то L не так багато. От на Юру, на мене ще типу щось, і то L, на мене L це замаленька, ікс ель мені потрібно. На Юру то взагалі нічого, мабуть, не знайдеш.
На школярів хіба що. В шкільний вік, якби от я б школяром би був би, зараз то міг би собі знайти.
Ну. Ну тоді, тоді питання було, мабуть.
А зараз ні. Ті питання були, де кошти взяти.
Да, зараз питання, де розмір взяти.
І що делать?
Ну, ці класні.
Ну, бери ті, ті.
Яка ціна їх?
По п'ятдесят, напевно, може дешевше навіть.
Юра, що скажеш, як тобі ці?
Ні, сорок.
На дівок дешевше.
Як тобі?
Класно. Ну, я скажу так, що, блін, на пацанів тут, ну, ти хер знайдеш.
Зараз ще й вам знайдемо.
Ага.
Не знайдеш.
Ми вже дивилися тут, блядь, на, ш...
На мене ще може, і то я на себе не можу знайти, на Юру це взагалі піздець.
на школярів. Взяли, типу, такі джинси, типу, вроді великі, я так думаю, ну, по-любому мають бути вроді ок. Вдів, блядь, вони маленькі.
Мені все-таки оці тільки, а ті якось так.
По довжині. Ну, вдінь ще раз ті.
Мені ті темно-сині взагалі просто.
Да, там круті ноги, знаєш.
Я не знаю.
Ну, ці дуже круті. Ну, я, наприклад, за ці, але я розумію, що якщо тобі ті подобаються, то краще взяти ті. Треба брати те, що ті подобаються.
Ну.
Ну, я, наприклад, кажу, що ті просто, вони дуже дорого дивляться.
Ну, я навіть от зараз не знаю, типа, які краще. Може, я так ти спочатку вділа ці, так гляну, вау, клас. А зараз я хз, може, і типу прикольні.
Носки вже грязнючі там. Типа.
Дивись, давай тако. Подивись, чи от як Sergoss сказав, чи ти готова би за них вдвойне заплатити, як вони коштують?
А ці скільки?
Так само сорок, мабуть.
Ну хай, ну хай от тридцять.
Ні, ці тридцять.
Ти готова шістдесят доларів за них заплатити?
Ну, типа, трохи, трохи не, не той фасон, за ті готова.
Або за ті вісімдесят.
За ті готова, значить ті бери, а ці ні.
Знаєш, ті бери.
І все.
Це якийсь, знаєш, ну, типу, прикольно, питань нема, але от я не знаю, щось.
Того, що бери ті, да, Катюш? Бери ті і все. Того, що я знаю, що за тема, типу, вроді ок, але воно буде лежати, блядь.
Да, да.
Так як, так як, так як я взяв е, оцю здорову цю,
Да.
Я просто
блядь, на експо.
Better Bodies.
Ну.
Не знаю, я її вдів раз, типу, я дивлюсь, блядь, вона як така, як то, ну трошки як то щось завелике, типу, на мене, чи що, якось сидить не так, і я такий.
Щось не то воно, да. Я теж набрав цих футболок, типу, ну, прикольно, але.
Ні, на тобі прикольно сидять всі. На тобі в чому прикол, що прикольно сидять.
А чого?
А я, типу, вдів, якось вона як то завелика, чи що.
Але розмір той самий, вони, плюс мене
Просто знаєш, в мене, в
Да.
плечі вужчі.
мене оцей.
І, і, і зараз секунду. І я ще там як міряв, я так глянув на відео, типу, дивлюсь на щось не то. Але ви такі, бери, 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 клас, туди-сюди. Я такий, ну ладно, візьму, типу, дійсно.
Ну, я тільки тоді сказала, що типу вона якась завелика, походу.
Ну, а Серега каже, бери, бери, я взяв, я її вдів, дивлюсь, ну, ну щось, ну, трохи не то.
Що,
У мене
І,
мені наоборот
просто.
і не знаю, вона лежить, не знаю.
прикольно дивиться.
Ну, типу, я її буду вдівати, напевно.
На ноги десь.
Ну.
У мене, знаєш, оце, я коли міряю речі, в мене має бути оцей ефект вау. Якщо я поміряла і така, все, це точно оце з цими ж джинсами було.
Ну да. Да. Ну вот.
Ці вділа, така, м-м, окей, типа.
Ну то тоді не, не варто брати, да.
Ну все, значить не варто точно.
Це, це так само, як кофта від Янгла в мене.
Да, я теж думаю, ті брати.
Ой, не Янгла, а Vanquish. Блять, я її постійно таскаю, вона мені подобається. Так само і ця курточка, типа.
Виріжемо.
А от купив ту іншу курточку довго, я її взагалі вже не ношу. Потім Gymshark кофту теж практично не ношу.
Мені оця, наприклад, подобається. Заплатив би два рази більше за неї? Заплатив би.
Ну от, от так і треба в натурі брати.
Реально заплатив би.
Якщо заплатив би, якщо дійсно подобається, то, то таку треба брати. А якщо?
Ковбой.
А якщо ні?
Якщо сумніваєшся, типу, то сенс тоді просто.
Ну, просто, типа, ти не будеш його носити потім і все.
Та може теж ніби зараз немає. Зараз ніби немає що вдягнути, але по факту дивишся на шмотки, шмоток в тебе багато, і ти вдягаєш, по суті, відсотків двадцять з вісімдесяти всього. Не знаю, як так працює. Блять, так. Я думаю, що воно широке буде.
Така, блядь, як, як для,
Вона має сидіти, типу, чому вона так, блять, висить?
як для Торчина якогось могло би піти. Для села якогось.
Пиздець.
Ну, тако в клуб в село можна було б.
На весілля.
І то могли би дати, дати тягла.
Та дивись, воно мало бути, типу, от, подивись, як вона по тілу сиділа,
Та ні, та видно, що це шляпа якась дешева.
Це як у нас в Вайкікі.
Во, то ж я ж так само йому казав. Тобі треба Марко Поло. От що тобі треба.
а з цієї сторони не вмію.
Ну, я знав, що він мені дав, типу, зняти м, відео, типу, не щоб міряти, а щоб позувати.
От, пригуд.
Яке особисте.
Бо ще знаю, в мене немає особисто. Все спортзал. Let's go. Що там вже купив, ану покажу. На секундочку, пацани. Бачите бренд, да?
Юр, ходи сюди.
Я так поняв, що цей чоловік не економить. Скільки ці джинси коштують, ну скажи мені.
Коли на чоловіка нема, блін, нічого, що купляти, то приходиться купляти дорогі, а що зробиш?
Скільки вони коштують?
Там не пише?
Пише, пише. Дай подивлюсь.
Приблизно.
Дивись, і такі котли.
Котлиша.
Во, дивись.
сто п'ятнадцять баксів, пацани.
Отакі золотенькі. Або оці чорні. Вообще пушка.
Ні, ні. Вот. Вот такі сірі. Максимум. І тут тут нема. От є сірі, що саме ззаду ці підійдуть. А ці золоті, ні, це не підходить. Чорні теж не підходять. Оті сірі, що саме в кінці.
Угу.
Можуть бути.
Оті?
Оці сірі, отам.
Так, достаньте, я подарую.
І оці очки.
Ой, оцю шапочку, дивись, до цих джинсів.
Ну, чо как?
У мене вже є шапочка.
Диви, во, я ж тобі кажу реально.
У мене вже є шапочка.
Ну, так на чотирнадцяте підеш. Правда, Юр? Ну, а що ні?
В цій футболці.
Катя не проти.
Да? А мені во, дивися.
Що, наверх нічого не дивиться?
Дивись, Юр, а мені оце. О, люкс.
Топ.
То.
Ще гляну чи зверху.
Собі хотів поло знайти або якусь кофту таку з гольфом. З воротником. Нічого не знайшов. Повезе в наступний раз, походу. Надивився тіктоків, думаю, треба поміряти поло. Я як ніби працівник Макдональдсу просто.
Я як школьник.
Або школьник. Ну, розстібати теж не варіант, тому що воно дивиться.
Десятий клас.
Це пиздець.
Мама на виріст взяла, бо ще одинадцятий треба йти. Щоб ще пригодилось.
Що це? Що сьогодні мої покупки обійшлися двома парами носків, двома пачками носків, це все.
Ого, чорні.
Чо?
Чорні. Перші чорні носки, мабуть, за три роки, я думаю. Футболки, ой, поло, кофти взагалі немає. Не знаю. Буду так ходити. В спортивному.
Ні, ну це такі поло, то куди, то це не на нас.
Таке поло, як ми міряли, да, це куди? Це може на п'ятдесят кілограм хлопців, я не знаю. Без плечей взагалі.
Мене прикалує, що типа дві поло, одна біла, друга чорна, два однакових розміри, одну вдіваю, вона вільна сидить, а другу вдіваю, вона мені взагалі в руках жме, тупо, ну як це?
Тут на барабанів шиють, на оце, що тут.
На барабані не стоїть.
Таким животом.
Клас. Це якийсь рис, щось таке, мабуть, да?
Я навіть не знаю, от, е, як сказати, що вау, яка гарна там кішка чи не кішка.
Very beautiful.
Cat.
Ну, так не говорять вони.
Amazing cat.
Cute.
Cute.
Cute, от може, да.
Sweetie.
Honey.
Вау.
Медочок.
Реально прикольно. Я б таку хотів, ну.
Да.
Тільки більше таке.
Я думаю, що вона може покусати так нормально. Що за, що за прикол? У нас який день вже дощ?
Диви, який лупить.
Дивіться.
Четвертий день дощ.
Офігеть, оце реально дощисько.
Пиздец.
А куди нам йти? Сюди?
Попереднє відео, до речі, загрузив досить таки пізно, ну просто не встиг. А, значить, далі. Зараз я йду працювати. Я по триста разів на відео кажу, що йду працювати. Ну, але так воно і є, так воно є дійсно. Бо є якісь між, скажімо так, між роботою, є якісь заняття, якими потрібно займатися. Що, ще раз привіт, пацани. Таке заключення відео. Вийшов пройтися, поробити трошки роботи, зідзвонитися зі своїми. У нас вже досить таки пізно і знову почався дощ. Я виходив, дощу не було і знову він почався. Дуже дивно, бо, кажу, за чотири місяці це вже п'ятий раз, мабуть, дощ. Перед цим майже повних чотири місяці тут ні разу не було дощу. А зараз дощ. Ну що, добре, це був п'ятдесят восьмий день. Дякую всім, що зі мною. Рухаємось далі, працюємо далі. І see you soon, guys. Побачимось вже завтра саме тут. See you.